Фахівці, але
ГазотранспортнаСистема, вона буде потрібна, треба її зберігати, будемо качати газ як в Україну, так і в Європі.
себто Європі все-таки будуть потрібні ті ресурси, які є в Російської Федерації.
Бо, ну, зрозуміло, але вже залежності не буде. Це буде вже ринок, диверсифікація і так далі.
Ну тут просто, розумієте, така ситуація залежить.
І може бути, я думаю, що у нас є шанс, то, що ми говорили, Україну зробити газовим хабом.
Це таке, це постукаємо по дереву, бо це про цей хаб говорять давно і щось у нас
Чому? Ні, а давно, ну, почалося. А чому у нас є такі шанси? Тому що у нас є газові сховища.
підземні газові сховища.
І тому ми можемо зробити Україні, враховуючи її географічне положення, трансбалканський коридор, той коридор, газотранспортна система і так далі, таку газову європейську біржу, от як Амстердам вугільна.
То тільки біржу, певно, не наша має бути. І
Викуповувати газотранспортні системи і так далі. Там уряди різні, кожний свої, да, ну ні, кожний там ставив якісь свої умови.
так їм дозволяли.
Ну, в общем, там, мені здається, я не знаю, я не можу відповісти на це питання.
Якщо б так глобально подивитися, там, скажімо, від проголошення незалежності до припинення цього транзиту, ми не знаємо, там відновлять його чи не відновлять, як воно буде розвиватися далі. Наявність цієї газотранспортної системи і транзиту газу з Росії до Європи для України, це було більше таким позитивним фактором, чи це все-таки погано? Треба було проголосити незалежність, відрубати це все.
Ні, ну, ні, позитивним однозначно.
І...
По-перше, ми заробляли
А можна так приблизно прикинути, скільки ми заробили за 30 років?
достатньо, о, не знаю. Я не знаю, там ціни були різні, ну скільки ми там заробляли, по 15-20 мільярдів на рік, я думаю, доларів. Я думаю, це сотні мільярдів. Даже там декілька.
Тобто до тих 800 мільйонів, які останнім часом були, то це вже копійки, сльози.
Ну, це копійки, да. Ну, ми ж потранспортували 100-130 мільярдів кубів газу. Зараз ми транспортуємо там 15-20 мільярдів і так далі. І це був політичний вплив. Україна, ну, такий був ігрок, і Росія, якби вона повинна була, от, ну, якби, проводити переговори, ми постійно, бо Україна це транспортувала по цінам, за транзит. І у нас була можливість купувати, ставити умови по ціні газу для України, і він завжди був дешевше, ніж по європейським країнам. Україна купувала газ набагато дешевше, ніж по європейським країнам.